Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно потрапило в рекомендації YouTube. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. А зараз ми будемо говорити про озвучені світлофори, оскільки це про безпеку людей, що мають глибоке порушення зору. Сам світлофор був винайдений в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році і встановлений в Лондоні біля будівлі парламенту. Він був простий, самостійно потрібно було його регулювати, але ліхтарик був на газу. І через рік трапилася неприємна пригода, він поранив поліцейського і на п'ятдесят років про цю систему забули. Згодом у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році був встановлений світлофор, який є аналогом сучасних в Америці. В Україні перший такий механізм був встановлений в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Харкові. Він пройшов складну історію розвитку, зараз є розумні, адаптивні світлофори, але єдиного стандарту озвученого світлофору, який би мав бути для незрячих, я в інтернеті не знайшла. Є такі відомості, що є світлофор і сама система світлофорна, яка складається з багатьох пристроїв. В одній такій системі може бути від шести до двадцяти восьми світлофорів, їх встановлюють на перехрестях. Головне для озвученого світлофора, щоб він гучно говорив і сповіщав про початок та завершення переходу, тобто перехід дозволено або заборонено. Бажано, щоб все ще було на якій вулиці, тому що є перехрестя складні, і зрозуміти там, куди можна йти, а куди не можна, ну, це складно, але це про безпеку. Світлофор призначений для регулювання дорожнього руху між пішоходами та транспортними засобами. Вони є переходи регульовані та нерегульовані. У правилах дорожнього руху вісімнадцять п'ять записано, що водій в будь-який момент повинен пропустити пішохода з порушенням зору, який надає сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Чи працює воно на практиці? Ну, не завжди, навіть світлофори, коли червоне світло горить, буває, що водії порушують правила і їдуть. В Україні це заведено, за кордоном навіть якщо порожньо і горить червоне світло, то всі учасники дорожнього руху дотримуються правил. В нас, на жаль, закони звикли порушувати. Сподіваюся, що ми колись до такого прийдемо. Тож зараз ми будемо показувати, як працює озвучений світлофор, який призначений забезпечувати безпеку людям, що мають глибоке порушення зору і не розрізняють кольори.
Ось ми стоїмо. Я тримаю білу тростину, але поки що ніхто не зупиняється. Тобто ця частина не працює. Ми переходимо, коли є світофор. Ми тестували, як працюють світофори і, зокрема, як на пішохідному переході водій пропускає незрячих, оскільки в правилах дорожнього руху вісімнадцять п'ять записано, що водій на пішохідному переході в будь-який момент руху зобов'язаний пропустити незрячого пішохода, який дає сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Ми чекали, і жоден водій не зупинився, поки не засвітилося необхідне світло на світофорі. Тобто водії або не знають цей момент у правилах дорожнього руху, або не виконують його. Можливо, там немає якоїсь такої штрафної санкції сильної, але це наша безпека. Тому, можливо, самі люди, які мають глибоке порушення зору, мало ходять самостійно і не звертають увагу на те, що таке правило є, а водії його не виконують, не знають про нього або свідомо не виконують, ми не запитували, але правило це на практиці не працює. Взагалі, світофор звуковий – це про безпеку пішоходів та водіїв транспортних засобів, про всіх учасників дорожнього руху, від яких залежить безпека людей. Звук – це те, за чим орієнтуються незрячі люди, які не бачать всього, що знаходиться поруч. Тож я нагадую водії правила дорожнього руху вісімнадцять п'ять. У будь-який момент дорожнього руху потрібно пропустити пішохода з порушенням зору, який надає сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Виконуйте його. Ми будемо про це нагадувати. До побачення, до нових зустрічей. Тестуйте озвучені світофори, користуйтеся ними. І ті, хто відповідають за безпеку дорожнього руху, встановлюйте світофори звукові там, де найбільше пішоходів, які мають проблеми з зором. Вони дуже потрібні, вони забезпечують нам і вам безпеку. До нових зустрічей!